При е, спілкуванні відповідно працівниками патрульної поліції із учасниками дорожнього руху їм постійно е, роз'яснювали е, основи законодавства е, відповідно в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. І при цьому отримували, вручали різні листівочки, е, попередження, книги. Наприклад, я вам можу продемонструвати ось такі, от, перш за все, це загального інформаційного характеру листівочки були. Потім для наших наймолодших е, учасників дорожнього руху е, ось такі от були к- книжечки е, вручалися.
І загально по області за цей період під час проведення місячника з безпеки дорожнього руху на території області скоєно сімдесят дорожньо-транспортних пригод, з яких в яких чотирнадцять осіб загинуло та дев'яносто дві людини отримали поранення. Ну, відповідно, працівниками груп реагування патрульної поліції, які працюють в районних центрах, а також в районах, за цей період виявлено шістсот п'ятнадцять порушень правил дорожнього руху. Водночас працівниками зверталася увага на виявлення порушень, які призводять до скоєння дорожньо-транспортних пригод, зокрема і порушення правил обгону, порушень правил проїзду перехресть і в першу чергу це виявлення фактів керування в нетверезому стані. За цей період виявлено двісті вісім водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння. Тобто майже третя частина виявлених порушень це становить керування фактів в нетверезому стані.